Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Так, ну що, друзі, зараз буде смачно, і ви знаєте, що щосереди у нас така собі, ну, типу дитяча кухня, тому що ми намагаємося підібрати рецепти, які будуть смакувати і дорослим, і дітям, але які дітям буде, по-перше, цікаво споживати, а по-друге, цікаво готувати разом з нами. Легко, просто і смачно. От сьогодні ми вирішили приготувати піцу у формі лева. За основу ми будемо брати ось, е, ну, власне, ось таку е, основу з лаваша, але з круглого лаваша, і готується це все дуже легко. А от партнер показу торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Насправді, на приготування цієї піци, ну, максимум вам знадобиться, не знаю, хвилин до тридцяти, це з урахуванням того, скільки вона буде запікатися. Що ми робимо для початку? Ми беремо круглий лаваш. Ви можете, в принципі, ось так поставити тарілочку, якщо вам зручно. А можете просто так, як я, взяти і заздалегідь порізати ось таку гриву, сформувати. Я вже трішечки почала е, підрізати, для того, щоб це не займало багато часу. Ну от, власне, кінці нашого лаваша ми ось так нарізаємо. І в нас фактично, подивіться, будь ласка, має вийти ось така основа. Бачите? Потім воно запечеться і це справді буде схоже на гриву. Так, далі, що ми робимо? За основу на цей лаваш ми беремо дитячий кетчуп, тому що це, по-перше, традиційно для будь-якої піци, а по-друге, буде смачно і корисно. Ми обрали дитячий кетчуп, тому що він містить мікро- і макроелементи, магній, цинк, калій. В ньому немає консервантів, в ньому немає барвників, тому його сміливо можна додавати, навіть ось так більше додам, до будь-яких дитячих страв. І такий кетчуп підсилить смак не лише овочевих шашликів, а й рибних і м'ясних страв, які ви готуєте для своїх малюків. Тому ось так намащуємо. Зараз ми все це розмастимо і далі просто формуємо основу з сиру, з е, ось таких сосисок і е, оливки. Це те, що нам потрібно. Так, давайте я, мабуть, ложечкою ось так це все обережно розмащу. Все.
Чуть не відволікати, а то
Що там, Форест, Форест вже починає відчувати аромати?
на пару, пару захотім, захотимо, захочемо їсти, знаєш, тому ми від тебе відійшли тихенько в іншу кімнатку, знаєш.
Так, прекрасно.
Будемо чекати кінця, як кажуть, приготування, поки мама не приготує.
Все ми намастили. Тепер все, ось всю цю серединку ми ось так щедро викладаємо на неї сир. Він розплавиться, запечеться. І нам треба сформувати для нашого лева вушка, очі і ніс, звичайно. А краєчка вже цієї піци ми будемо потім змащувати збитим яйцем. Так, ну все, не буду до кінця викладати.
Просто ось так рівномірно я хочу це все розподілити, щоб воно правильно і класно запеклося однорідно. Так, ну і тепер що робимо? Тепер викладаємо е, вушка, формуємо, точніше, вушка, формуємо очі і носик. Це те, що нам також обов'язково потрібно. Так, ось такі у нас будуть вушка. Слухайте, ну прям як якийсь такий дитячий конструктор складаємо. Беремо е, оливочку, навпіл її розрізаємо, точніше маслинку, складаємо ось сюди, у нас будуть ось такі очі, носик, будь ласка, і все. І тепер, е, як уже фінішний такий акцент, нам треба просто е, розбити яйце і краєчка цієї піци змастити обережно яйцем. Ну, а поки що я пропоную вам подивитися історію про нову професію в, яку, в Японії, яка набирає популярності. Професія ця називається бабуся або оренда бабусі. Ось така послуга там існує. Хто користується цією послугою, скільки це коштує і що взагалі пропонують такі бабусі. Давайте зараз подивимося. Ну, а я поки що дороблю нашу піцу.
Оренда бабусі – нова популярна послуга в Японії. Сервіс має назву Окобачан і об'єднує близько ста жінок, які у віці від шістдесяти до дев'яноста чотирьох років можуть допомогти з приготуванням страв, доглядом за дітьми, надати моральну підтримку під час складних життєвих обставин або навіть супроводжувати людину під час розриву стосунків. Послуга коштує три тисячі єн, приблизно двадцять доларів США за годину. Ініціатором проєкту є компанія, яка спеціалізується на створенні робочих місць для жінок з різними навичками. Вони називають себе жіночою майстернею і пропонують не лише бабусь, а й можливість орендувати подруг чи родичок. Для тих, кого цікавить схожа послуга з чоловіками, в Японії існує окремий сервіс Осан Рентал, який пропонує оренду дідусів або чоловіків середнього віку від тридцяти до шістдесяти плюс років. Вони також користуються популярністю серед клієнтів і виконують подібні соціальні функції.
Ну, от бачите, фактично така бабуся може замінити частково е, роль психолога, я би так сказала, двадцять доларів за годину. Але, бачите, користуються попитом і реально люди такої підтримки там в Японії хочуть. Ну що, наша піца вже готова. Е, я, бачите, ви бачили, змастила е, краї цієї піци е, яйцем. І тепер ми просто ось так обережно спробуємо її перекласти на наше деко. Все. Все, друзі, тепер на двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів в духову шафу відправляємо. Сир розплавиться, буде надзвичайно смачно. Ось ця порція дитячої піци точно піде нашому колективу. Ну а заздалегідь покажу вам, ми приготували, звичайно, піцу, щоб показати, який вона має результат в фіналі і вигляд, який має в фіналі. От, власне, ось така класна піца, класний рецепт, тому готуйте, долучайте своїх дітей. Я думаю, цікаво буде абсолютно усім. Тому всім смачного. Єгор там зараз он, ще з Фор...
І нам з Форестом цікаво.
<laughs> прийдете з Форестом, продегустуєте.
Дивись, ось, ось ця піца для нас, а от та вже для колективу. Так, Форест?
Всім смачного, за мить повертаємося.